Всім доброго дня! Хочу вам продемонструвати недов'язаний ще ажурний джемпер Еїр. Щоб надихнути вас його в'язати, якщо ви ще не в'яжете, або в'язати <laughs> швидше, <laughs> якщо ви вже це робите. Так, джемпер недов'язаний ще, зв'язана кокетка кругла і тулуб. Ще мають бути резинки, планки тут і знизу. І зв'язано три ряди правого <laughs> рукава. От бачите, нитки висять. Буде дов'язані ще рукави для того, щоб не було цього ефекту, щоб білизна не виглядала. От. Щоб такого не було. Дов'яжу ще, наскільки в мене вистачить ниток, десь отак, і зроблю короткий рукав. Ну, от, як бачите, джемпер дуже щільний, не дивлячись на те, що він ажурний, да? Його можна, от я міряла його взагалі без білизни, в принципі, абсолютно реально так носити. Ніякий чехол він не потребує. Трошки <clears throat> через те, що ще не було ВТО, він трошки йде вліво, вправо. Він йде вправо, <laughs> косить. Ну, але я маю сподівання, що це виправиться, коли ми його попремо. Ось. Ну, як на мій погляд, гарна річ, дуже практична на літо. Не буду робити довгий рукав, зроблю короткий. Ну, в принципі, цілком задоволена. Сподіваюсь, і вам теж подобається. Всі відео прям по рядках, як цю красу собі зробити, як розрахувати, яка нитка вам потрібна, який гачок. Всі відео є в плейлисті в цьому. Робіть собі красу на літо. Надихайтесь. Всім гарного дня. Бережіть себе. До побачення!